Вечірнє налаштування. Медитація перед сном. Прийміть зручну позу, відкиньтеся на подушку, розслабтеся, дайте відпочинок втомленому тілу, посміхніться, зосередьте увагу на своєму подиху. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, розслабляючись з кожним видихом все глибше і глибше. Вдих, збирайте тепло у своєму серцевому центрі і видих. Нехай воно наповнить ваше тіло. Вдих у серцевий центр і видих. Тепло розливається по тілу і воно розслабляється. Вдих і видих. Разом з теплом вас оточує і наповнює поле любові. Любов наповнює вас, ваше оточення, те місце, де ви знаходитесь, і весь простір навколо вас. Вдих і видих. Разом з теплом та любов'ю у вас відкривається поле вдячності. Подякуйте собі, людям навколо вас, сьогоднішньому дню та будь-яким позитивним подіям. Згадайте все, за що ви можете і хочете подякувати Всесвіту і Творцю. Зафіксуйте все у вигляді кадрів і перегляньте на внутрішньому екрані кілька разів. А зараз згадайте, що хорошого ви зробили за сьогоднішній день. Можливо, ви вирішили чиюсь проблему, виявили щедрість, допомагаючи грошима, морально або фізично, зробили щось корисне та важливе, комусь приділили увагу та час.
когось нагодували, зігріли чи захистили, або просто були ввічливими, добрими та лагідними до оточуючих. Згадайте всі свої маленькі добрі справи і прокрутіть їх на внутрішньому екрані ще і ще раз, немов кіноплівку. Зафіксуйте ці події у своїй свідомості. Подивіться на себе збоку. Ось ви даруєте тепло та ласку. Ось ви допомагаєте та виявляєте щедрість. Ось виявляєте співчуття та підбадьорюєте інших. Все це ви. Уявіть ще раз людей, яких торкнулися ваші добрі думки, слова та дії. Ви бачите на їхніх обличчях посмішки. Їхні серця наповнюються радістю. Ця радість у вигляді білого світла розливається по всьому простору і огортає вас. Вона вливається в вас, заповнює кожну клітиночку, збирається в серцевому центрі і звідси випромінює поле радості навкруги. Все далі і далі. І в це поле потрапляє все більше і більше людей. Ви стаєте для них прикладом співчуття, любові та доброти. Дивлячись на вас, вони також починають робити щодня добрі справи, що змінюють світ. Уявним поглядом окиньте те місце, де ви знаходитесь. Місто, країну, всю нашу планету. І уявіть людей щасливими і допомагаючими один одному. Сьогодні ви посіяли нові, добрі кармічні насінини у вашому власному саду щастя, успіху та процвітання. І поки вони тільки проростатимуть, щоб перетворитися на прекрасні рослини, окиньте поглядом свій сад. Він надзвичайно гарний, і це ви його створили. Десь рослини вже великі й дають солодкі плоди, Десь тільки квітнуть квіти, а десь рослини ще зовсім маленькі або тільки починають проростати. Уявіть, яким буде ваш сад, коли всі рослини, що ви вже посадили, виростуть. Окиньте ще раз поглядом ваш сад, пройдіться по ньому, зберіть бур'яни та смітнини, розпушіть ґрунт, полийте з небесної лійки, удобріть та накрийте полем любові та процвітання. Занурюючись у сон, побажайте собі приємного відпочинку. Нехай він принесе вам здоров'я, силу, енергію, прекрасні ідеї та думки. Завтра на вас чекає новий чудовий день. Зробіть глибокий вдих і на видиху повільно поринайте у сон.